Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка двадцять третього жовтня, і сьогодні у випуску ви побачите. На війні загинуло троє мешканців Ямпільської громади. В Дружбі відбулась пожежа в приватному домоволодінні. На Середино-Будщині чоловік незаконно випиляв майже дев'яносто дерев. двадцять третього жовтня Ямпільська селищна рада сповістила про загибель відразу трьох жителів громади. сорокадев'ятирічний Сергій Агній з села Степного двадцятого жовтня поклав голову у боях неподалік Красногорівки. двадцятивосьмирічний Дмитро Мурастий двадцять першого жовтня неподалік Бахмуту. А сорокашестирічний ямпільчанин Віктор Феченко двадцять другого жовтня в районі Авдіївки. Це найбільші втрати громади з початку повномасштабного вторгнення. Як інформує офіційний сайт Ямпільської селищної ради, молодший сержант Сергій Іванович Агній загинув двадцятого жовтня поблизу населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Сержант Мурастий Дмитро Сергійович загинув двадцять першого жовтня під час артилерійського обстрілу в районі села Спірне Бахмутського району Донецької області. Молодший сержант Віктор Михайлович Феченко загинув двадцять другого жовтня під час виконання завдань з оборони держави в місті Авдіївка Донецької області. В Дружбі горіли літня кухня та гараж. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес України у Сумській області. Вночі двадцять третього жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в приватному домоволодінні на вулиці Коцюбинського в місті Дружба. Як встановили надзвичайники, полум'я охопило покрівлю та перекриття літньої кухні, а також гараж по всій площі. Ускладнювало ситуацію те, що будівлі були дерев'яні. На гасіння вогнеборці залучили додаткові сили й засоби. Припустимою причиною пожежі за попередніми висновками вогнеборців став недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Приборкувало вогонь чергове відділення тридцять третього державного пожежно-рятувального посту. На Середино-Будщині чоловік незаконно випиляв майже дев'яносто дерев. Про це повідомляє поліція Сумської області. Як чоловік вирубує дерева під час патрулювання, виявили оперативники відділення поліції номер один Шосткинського районного управління поліції. За встановленням поліцейських злочинець вже встиг випиляти вісімдесят дев'ять дерев різних порід. Незаконно зрублені дерева та бензопилу правоохоронці вилучили. В поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України «Незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу».
На Сумщині перевищено епідпоріг, збільшилась кількість захворюваності в Шосткинському районі. Загалом на Сумщині з періоду з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня всього захворіло двісті тридцять дві людини, що дев'яносто п'ять раз перевищує дані попереднього тижня. В Сумському районі цей показник найвищий – сто двадцять шість людей, у Конотопському – тридцять сім, в Шосткинському – тридцять вісім, в Роменському – шістнадцять та Охтирському – п'ятнадцять людей. Директорка обласного департаменту освіти і науки Вікторія Гробова повідомила, що у ста шістдесяти трьох закладах освіти розпочались осінні канікули. Це допоможе знизити темп розповсюдження захворювання. За минулий тиждень в Сумській області також зареєстровано й двісті тридцять дев'ять випадків ковід дев'ятнадцять. Наразі у лікарнях Сумщини знаходиться п'ятдесят хворих, двоє людей знаходяться в реанімації, одна з яких підключена до апарату штучної вентиляції легень. Вранці, на жаль, одна людина померла. За нашою інформацією, вона не була вакцинована проти коронавірусної інфекції, розповів начальник управління охорони здоров'я. Для комунального підприємства «Ямпільське» придбано новий причіп для вивозу сміття. Про це повідомляє Ямпільська селищна рада. За кошти бюджету громади придбано причіп комунальному підприємству «Ямпільське» для обслуговування населених пунктів громади з вивезення сміття та інших потреб, йдеться у повідомленні. У північній операційній зоні досить ефективно триває формування та підготовка нових мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв. Він зазначив, що зенітні кулеметні установки дозволять вирішити бойове завдання з використанням відносно недорогого боєкомплекту.
Сейчас мы выезжаем гораздо раньше. И стоим мы до рассвета. Как показывает практика, пролеты шахидов идут в ночное время. То есть, если раньше они пускали днем, сейчас они днем уже не пускают. Вот. Поэтому наша работа заключается, то есть, чисто в ночном чергувании. Вот. Но днем мы же тоже выезжаем. Э, э, ракетные и другие тревоги, мы на них выезжаем. Азимут тридцать, подлет минут пятнадцать-двадцать. С левой стороны будет проходить. Все, ждем. Туда становись.
Дальність його роботи дві з половиною тисячі метрів. І ми вночі його, його вмикаємо і можемо виявити е, літаючі об'єкти, безпілотники, шахеди. Тільки я виявляю нашу ціль, я можу прицілюватися і давати напрямок, е, ну, підсвічувати, куди він летить.
Есть, есть справа. Насколько справа? Справа, хуярю.
Полтава п'ять, Полтава п'ять, це Ягір на зв'язок.
Полтава п'ять на зв'язку.
Для вас готовність один. Ворожа повітряна ціль. Вирушайте на першу позицію.
Плюс, плюс. Зараз ми видвигаємося на вогневу точку, де летять ворожі Б П Л А.
Вдавалося відпрацьовувати цілі?
Так вдавалося неодноразово по ворожих Б П Л А, шахедах і по ракетах. Також виїжджаємо, є ймовірність збити. Ой, дуже часто, дуже швидко реагуємо, виявляємо цілі і знищуємо.
Наразі ми чули повітряну тривогу. Нам наше командування повідомило, що е, в повітрі знаходиться ворожий Су тридцять чотири і прийняті міри, особовий склад, щоб спрятались, а наші мобільні групи, щоб були, ну, як там, повишеної готовності. Да. Ось, наприклад, повітряний противник. Ми можемо, нажавши на нього, побачити, куди він летить і що з ним робити. Ось він летить е, біля...
Не називайте, будь ласка.
Ну, коротше, на нашій території він вже летить. І куди летить, поки що невідомо. Ну, нам поки що готовність не дали, так що ми, ми просто спостерігаємо.
З У «Віктор», спарний, К П В Т чотирнадцять і п'ять, оснащений тепловізором, який дуже чудово, чудово видно нічні цілі. Два кулемети працюють так, що вуха закладає просто.
Наша робота е, з- я ж кажу, дуже важлива, так як е, від нашої роботи залежить дуже багато і ціна дуже висока.
М, Закінчення війни — це все ж таки перемога. Тому що і так стати і сказати, давайте так закінчимо, це, ну, не варіант.
І наостанок про погоду. двадцять четвертого жовтня на півночі Сумщини погоду визначатиме тилова частина циклону. Буде хмарно з проясненнями, вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс вісім, плюс тринадцять градусів Цельсію.